Паровозик Оллі.
Привіт, діти! Сьогодні ми вивчимо, що таке один і що таке багато. Ліворуч одна ялинка, праворуч багато ялинок. Ліворуч один будинок, праворуч будинків багато. На цій клумбі одна квітка. На цій клумбі жодної квітки. На цій клумбі багато квіток. Ого! На полі дуже багато соняшників. А тут один соняшник. Ліворуч одна хмара, праворуч багато хмар. На залізничному переїзді праворуч багато машин. Ліворуч всього одна машина. На цій парковці багато припаркованих машин. На цій парковці припаркована одна машина. На цій парковці жодної. Перший лісовоз везе багато колод. На другому лісовозі одна колода. У третьому лісовозі жодної колоди. Одна вантажівка їде по дорозі. Зараз їдуть багато вантажівок.
Ця черепашка везе один олівець. Ця черепашка везе багато олівців. У цієї черепашки немає жодного олівця.